Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті дванадцяте заняття, тема якого наслідки з аксіом стереометрії. Отже, на минулому уроці я вам розповім шість аксіом, основних аксіом для стереометрії. Також ми розібрали, що таке площина та точки, які належать та не належать. Також поговорили про прямі. Сьогодні ми поговоримо про наслідки з аксіом стереометрії. Отже, перший наслідок, що через три точки, що не належать на одній прямій, можна провести площину. Або ж, площину можна провести через три точки, що не належать одній прямій. Це перший наслідок. Другий наслідок. Площину можна провести через пряму та точку, що не належить цій прямій. У такому випадку можна провести площину. І ще один наслідок. Площину можна провести через дві прямі, що перетинаються. Тобто, якщо в нас є дві прямі, що перетинаються, ми можемо провести площину. Зверніть увагу, просто так площини не проводяться, мають бути наслідки для цього. Тобто, основання, на підставі чого ви е, проводите цю площину. Підстави, на, на яких ви можете провести ці площини, я вам тільки щойно навів. Запам'ятайте ці три наслідки та користуйтеся їми під час малювання площин. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.